Як повідомили у прокуратурі, сьогодні, двадцять восьмого листопада, близько дванадцятої години тридцять хвилин, росіяни з ер ес зе ве обстріляли цивільну інфраструктуру міста Середина Буда. Унаслідок атаки окупантів зруйновано щонайменше п'ять приватних будинків. З-під завалів дістали тіла двох загиблих жінок та двох поранених чоловіків. Також у власному авто поранення отримали цивільний чоловік та його семирічна падчерка. Згодом дівчинка померла у лікарні.
Близько опівдня російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню цивільну інфраструктуру на Сумщині. Вогонь прийшовся по житлових будинках мешканців міста Середина Буда Шосткинського району. Внаслідок обстрілів загинуло троє людей, серед яких семирічна дитина. Наразі відомо про щонайменше ще трьох поранених, у їх числі також неповнолітня. Руйнувань та пошкоджень зазнали більше семи приватних будинків, два магазини та адміністративна будівля суду. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
В Україні тривають роботи з усунення наслідків негоди, адже за останні два дні добре засніжило у багатьох регіонах. На Сумщині цими днями рятувальники продовжували надавати допомогу керманичам автівок. Зокрема, в селі Постольне Сумського району автомобіль з'їхав у засніжений кювет та перевернувся. Рятувальники розчистили від гілля узбіччя та за допомогою троса і лебідки спеціального аварійно-рятувального автомобіля витягли легковик на тверде покриття. Цього ж дня в селі Красне, що на Конотопщині, співробітникам Де Ес Ен Ес за допомогою спецавтомобіля підвищеної прохідності довелося звільняти із засніженого кювету вантажівку «Газель». В обох випадках допомога надана, громадяни не постраждали. Через складні метеоумови залишаються знеструмленими п'ятсот дев'яносто дев'ять населених пунктів по всій Україні і тридцять населених пунктів на Сумщині зокрема. Без світла більше п'яти тисяч абонентів. Водночас майже три тисячі споживачів залишилися без електроенергії внаслідок бойових дій. двадцять четвертого листопада в результаті обстрілу прикордоння Сумської області з боку країни-агресора було пошкоджено Пе Ел тридцять п'ять кіловат. Ця лінія забезпечує розподіл електроенергії до Середино-Будської дільниці. У результаті без світла опинилися майже сім тисяч абонентів. На жаль, місцеві жителі і досі позбавлені електрики, адже фахівці Сумиобленерго через постійну загрозу обстрілів, замінування території та негоду відновити пошкоджені лінії не можуть.
У Шосткинському районі поліцейські затримали чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень пасинком. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчі вже оголосили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Увечері двадцять п'ятого листопада до відділення поліції номер один міста Глухова надійшло повідомлення від стурбованої жінки про те, що її брат отримав ножове поранення від невідомої особи. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та бригада швидкої медичної допомоги.
Рядом проведених слідчо-оперативних заходів особу зловмисника було встановлено. Ним виявився шістдесятиоднорічний відчим потерпілого. Як попередньо встановили правоохоронці, напередодні чоловіки спільно розпивали спиртні напої. Під час застілля між ними виник словесний конфлікт. У ході сварки названий батько не стримав агресії, схопив ножа та завдав удар в живіт своєму двадцятисемирічному пасинку. Кривдника поліцейські затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу.
На Шосткинщині нетверезий чоловік стільцем по голові до смерті забив двадцятисемирічного знайомого. Про це у Шосткинське районне управління поліції надійшло повідомлення від бригади швидкої медичної допомоги. Медики повідомили, що вони виявили непритомного мешканця села Марчихина Буда, на тілі якого були тілесні ушкодження. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, напередодні між шістдесятитрирічним чоловіком та його двадцятисемирічним товаришем під час спільного розпиття алкогольних напоїв виник конфлікт. У ході сварки останній, не втримавши агресії, завдав потерпілому декілька ударів стільцем по голові. Лікарі доставили пацієнта в лікарню, де він, не приходячи до тями, і помер. Поліцейські затримали вбивцю у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. шість тисяч двісті п'ятдесят вимушених переселенців наразі переїхало до Шосткинської громади з зони бойових дій. Українці, які покинули свої домівки, їхали до нас не тільки з прикордоння Сумщини. Найбільша їх кількість наразі сконцентрована в місті. Чимало В П О проживає і в селищі Вороніж.
Також у Чапліївському старостинському округу, до якого завітало вісімнадцять осіб, і у них дванадцять дітей. Також в Богдановському старостинському округу двадцять три особи, вісім дітей, Собідському старостинському округу двадцять три особи, сім дітей, а також по тринадцять осіб це Івоцький, Клишківський старостинські округи. Всі діти влаштовані до школи та дошкільних навчальних закладів. Це мешканці як Луганської, Донецької, Запорізької, Харківської, Чернігівської областей, а також Середино-Будщини, Зноб-Новгорода, Дружби, Есманської територіальних громад.
шість тисяч – це чуть менше, ніж посілок Воронеж. Тобто можна собі уявити, приїхало цілий населений пункт Зі своїми проблемами, зі своїми дітьми, зі своїми негараздами і таке інше. І ось наша задача нашої громади їх підтримати і допомогти.
Частина вимушених переселенців знайшла прихисток у помешканнях жителів громади, за що останні отримують компенсацію від Червоного Хреста. Таких власників житла наразі двісті двадцять два, і в їх оселях тимчасово проживає чотириста п'ятдесят дев'ять внутрішньо переміщених осіб.
З більше шести тисяч людей, а тільки двісті двадцять дві сім'ї отримують державну підтримку в компенсації комунальних послуг. А решта живуть на, ну, на таких чисто дом-, домовлених умовах, розумієте? Я хотів би, щоб ви не стільки цифри, скільки розказали, яка предметна робота проводиться з цими сім'ями, якщо можна. Яка? От ви їх яким-то чином визначили, де саме більш вразливі, де багатодітні сім'ї, закріпили за якимись працівниками, за якимись установами, за якимись старостами і таке інше.
Ведеться робота багатодітних сімей на сорок вісім.
Тобто на, у нас повинна бути предметна робота, а не просто ми, наше завдання взяти, посчитати, записати і на цьому діло кінчилось. Раз люди, які приїжджають до нас, то вони нам довіряють, але ми повинні відповідну роботу проводити. Оля Федорівна, покиньте свої якісь завдання, може потрібні, не потрібні, але займіться цією серйозною справою. Людям потрібна підтримка, допомога.
Допомога потрібна і аграріям громади, але ж надати її на місцевому рівні, на жаль, неможливо.
На сьогоднішній день вже обмолочено у структурі вісімдесят сім відсотків кукурузи та намолочено тридцять шість тисяч тонн зерна. В загальній структурі на сьогоднішній день обмолочено вже дев'яносто вісім відсотків і намолочено всього зерна сто сімдесят п'ять тисяч тонн. Але, але є проблеми, Ніколай Петрович, ну, на сьогоднішній день із логістикою. Ви знаєте, що е, зерновий коридор як водний, єле-єле там е, жевріє, а ще й додавалось сухопутний. Е, проблеми з Польщею, закриті чотири е, границі, машини стоять. Ну, проблеми великі. Е, продукція не реалізовується на сьогоднішній день, тому обігових коштів замало. Ось таке в аграрному, коротко в аграрному секторі.
Як можуть, борються з труднощами сьогодення учасники навчального процесу шкіл Шосткинської громади. Хтось продовжує отримувати знання у змішаному форматі, хтось перейшов на дистанційну форму навчання.
тринадцять закладів освіти прийняли рішення про організацію дистанційного навчання. Це заклади освіти, розташовані в сільській місцевості і гімназія школа номер вісім. одинадцять закладів загальної середньої освіти продовжують навчання в змішаному форматі.
Минулого тижня відбувся пробний пуск твердопаливного котла. Планується до кінця року встановити ще один котел в закладі дошкільної освіти дванадцять потужністю сто кіловат. Також завезено в повному обсязі тверде паливо, профінансовано і оплачено також в повному обсязі. Проводиться робота дров. Наразі вже більше тисячі розпилено дров, які знаходяться в закладах Шосткинської громади. Що стосується проєкту по будівництву укриття в школі ліцей, то сьогодні проєктант передає вже проєктно-кошторисну документацію на експертизу.
Документ, е, е, док-, проєктант виявився чересчур неоперативний, і я, ну, надзвичайно невдоволений от такою розтяжкою питання. Ми ж дотягнемо до Нового року, коли ж тоді працювати.
У фінансистів триває розробка проєкту головного фінансового документу громади на наступний рік. Ольга Галушко зазначила, що вже зараз зрозуміло, що бюджет двадцять двадцять чотири недоотримає тридцять відсотків прибутку.
Ні-ні, Ольга Іванівна, Ольга Іванівна, так не можна говорити спад, спад бюджету. Не спад бюджету, а дохідна частина бюджету державою скорочена на тридцять приблизно відсотків, і ці ресурси сконцентровані в державі для покращення оборони і для виробництва дронів і другої техніки для фронту. Тобто це позитивно, і ми, ми повинні сприймати це з позитивом, а не просто десь воно ділося. Просто держава вирішила сконцентрувати ці ресурси. Це рішення держави вірне, і ми повинні його підтримувати, незважаючи на те, що в зв'язку з цим ми зовсім по-іншому повинні підійти до бюджетотворення і до виконання бюджету. Ніяких капітальних видатків, тому що вони будуть там в державі, а організувати життя на мінімальних витраті ресурсів і допомозі військовим, які знаходяться на фронті. От така задача, другого в нас не буде.
Ветеранська політика у закладах культури Сумщини. Що мають на увазі під цим словосполученням та як це реалізують на справі у Сумській області, під час брифінгу розповів директор департаменту культури, туризму та релігій Сумської О В А Юрій Ладенко.
Можна вважати, що це тільки в більшості медична реабілітація. Але в даному випадку сучасні тренди показують, що поєднання медицини і немедичної реабілітації, називаємо так в загальному форматі арт-терапія, дозволяє більш якісно формувати умови для повернення людини до суспільства, зняти стресове навантаження. І якщо говорити про сімейне дозвілля, сімейну реабілітацію, це я говорю зараз про воїнів наших, які потребують реально більш якісних нових інноваційних підходів, бо людина зазвичай, наша людина українська, не звикла ходити до медичних закладів, ходимо в крайньому випадку. А якщо формувати умови як арт-терапії, ми вважаємо, що це дозволить більш простіше дати можливості людині зняти стресове навантаження, поринути до суспільства, ближче стати до нього і таким чином Заклади культури, я б додав би трошки ще там сферу туризму, яка є адаптивний формат, є такий адаптивний туризм, який якраз використовує арт-терапію, дозволяють забезпечувати більш такий простий, безболісний перехід людини від стресу до більш комфортної позиції. Бо ми чітко розуміємо, що навіть створення центрів реабілітації, які будуть обласні, вони зможуть опрацювати таку велику кількість людей. Працюємо над тим, щоб навчити наших майстрів. Ми відпрацюємо механізм ну, народної творчості деяким азам психологічних тонкощів, які потрібно розуміти, і ділитися цим механізмом громадами.
Початок реалізації подібних арт-активностей вже покладено на Сумщині.
Хоробрий вікенд був такий цікавий проєкт на території Сумщини напрацьований. Це наш центр культури і ряд громадських організацій з тим, щоб вибудувати механізм, зрозуміти його, як це працює. Є чітке підтвердження, працює, інструментарій є, і він вже може бути користуватися громадами для того, щоб це впроваджувати в роботу. Будь-яка робота ремеслярська, там, різьблярство, робота з шкірою, малювання – це моторика. Тобто задіяні достатньо різні речі в тілі людини. І таким чином ми знаємо, що це той ресурс, який ми можемо дуже активно використовувати для того, щоб ми відновлювалися, знімали стресову ситуацію, ну і дітям створювали більш комфортні умови, бо не так просто зараз відчувати безпеку. Культурні мистецькі заходи це дозволяють робити.
Під час воєнного стану важко вести активну культурну діяльність, але попри все це заклади культури на Сумщині функціонують з дотриманням усіх правил безпеки.